Таїна, вона було по 33 гривні, все однаково. То я набрала до такого хету, ментаю і.
Нормальний ліс. Туди й шкурнув. Та ну його. О, деревця засадили.
Ох і дорога, твою ж дивізію.
Вовчику, а що ти мамі подарив на день народження?
Поцілуй.
Кому? Свої?
Лесі, Лесі.
А, Лесі?
Ну я ж за Лесю.
Я їй купив ключницю, вона мене дуже просила. Вона так не любила, не любить, як по хаті ключі валяються.
А то це що для її чи хоче?
Ящичок, да?
Да-да, та, що на стіну вішається. Я їй карпатську класну купив.
А нігті.
Зі смереки. Та!
Леся хотіла нігті, я не дав.
Хотіла нігті, ми пішли, а воно, оказується, якби ж це одноразово. А їх треба ще потім 100 гривень щомісяця викидати на акцію.
Да.
Та ми передумали. Хотіла, о, щось так фури їх.
А що це воно таке їде?
Фури, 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 щось везуть, везуть Черкаси. Боже, виробили всі дерева.
А ти що?
Раз, ну, той же мікрорайон, бачите, будують. Тут же була алея.
Це ж в мене тут діляночка.
Ого!
Да.
Ого, Геннадівна, та ви тут <laughs> буркулька, буржуйка.
А, да, 10, 10, 10 соток, да.
Нічого себе!
Сейчас покажу даже де. Тільки тут що хрен уже поймеш.
А, біля того жовтого, оце доктор біля мене.
Ото жовта будочка в тебе.
Жовте таке, жовте, ото вікно таке якесь клеточку. Ну там у мене така гарна, біленька. Колись мені він хотів за однокомнатну квартиру або 40 тисяч доларів. Артем не захотів, ну, а тепер тут і даром батько таке.
Ага.
Тут?
Да.
Шуткуй.
Конечно, чуєте?
Тисяч 100 виросло.
Не кажіть, це мінімум.
Як
Ніхто
У вас руками заберуть за такі гроші, ого.
мінімум 100 тисяч, побачиш. Вспомниш мої...
20 тисяч було.
Люба, ось побачиш, вспомниш мої слова.
Да, Геннадій, я ж кажу, ви буржуйка, ё-моё.
Та, що,
Ти його продаси, як захочеш продати за 100 тисяч, вспомниш мої слова. Тисяч за 100.
та ну,
Побач.
Мінімум.
упала ціна,
Да.
Нічого воно не впало. Тим більше зараз долар піднявся, нічого воно не впало.
20 тисяч була.
Нічого воно не впало. Земля ніколи не впаде в ціні.
Особливо тут.
Ще й тут, в межах города.
Ну тут ні, воно там же комунікації
Що ти кажеш, поки ти будеш продавати, будуть уже.
до половини будинками.
Там навколо вас що, пустота? Зараз там все кругом буде.
Там наполовину є комунікації.
Геннадій, коли ви тут питали останній раз? <laughs> Тут знаєте, як оце? Зараз ось царський городок ось дивіться.
Царське.
Ну, така скільки тут різниці? А потім воно все з'єднається.
Звісно, з'єднається.
Так що я і куркулька, я і
Та не кажіть, слухайте.
Ой, тут такі хатки.
Ще почекайте ще трошки. Як все в Європу війдемо, то ви як продасте, то на все життя вам вистачить тих грошей.
Да. До кінця своїх днів він на роботу.
Не кажіть.
Жартуєте, та не кажіть.
Ні, не жартуємо, ви що?
Я не шуткую. Ти продаси, покладеш на счет і кожного місяця 1200 получатимеш со счета.
Не кажіть, депозитні ці.
На депозит. І кожного місяця тобі просто приходитиме 1000 гривень.
Ну це де Стьопа, таке, що там сядь, теж хотіли продати, ти теж. Я не жартую.
Так.
Ой, Стьопа!
Ви ще Степана Самійловича трошки фільтруйте, що він розказує, так.
Ти ще послухай. Вони хотіли продати. Я вже й бачу, як Стьопа продає.
Ось ви подивіться, які тут хати ось стоять.
Знаючи Стьопу. Да, Вікуся, да. Да. Слава Богу. Та ти що?
Скажи, я
А?
що я всі питаю, що
Ах ти. Оце то вибрали.
Да, у вас там така вчителька модель, як вийде, то наша керівник.
Ой, моя мати.
Да?
Та ти що? І вони всі ловили, вона Їм своє, а вони своє.
У вас нема правда? Нема?
Та й часто пошум сонце, я забула.
Ну,
Хіба могло? Це ми сиділи ще в ще спілкувалися, що ми ту розмовляли з ним. А тоді вже я впала.
та ти що? Ну да. А що, а ці дами що заявлять? Да. Будемо надіятися, що все пройде нормально.
У мене тут тітка все живе в центрі. Щас покажу.
Все зрозуміло. Ну, а ми ж їдемо зараз у цей,
Ото де жовта машина стоїть.
в Оршанець.
Прямо в центрі.
Та ти ж.
В общем, слава Богу, ви теж скоро будете.
Це углова хата.
Ще трошки і вирушатимете.
Це двохетажна.
Оце?
Оце ось сюди.
Ну да.
Да.
Хорош.
Домовилися. Ми трошечки підготували.
Ну, не так, а як вона
В общем, до зустрічі тоді, Вікуся. Давай, сонечко, пока-пока.
Кажи, кажи, я коров.
Зараз скажу, підожди, наберу, це ж ми вже в Геронімовці.
Да.
Точно?
Що точно?
Тому що я ж маю перед, що вона підійшла.
<laughs> А тут тільки Геронимівка по дорозі, більш нема нічого.
Ще тут трошки ж їхати.
Да, тому що вона вже ще розмовляє. Значить, слушай, передзвонила, це ж Віка дзвоне. В общем, вона каже, постаралась, встигла, зробила все. Серед уроку в клас залетів джміль. Усі діти, ну ти понімаєш.
Ні, ну це вообще.
В общем, всі встали, крик, ну ти сама понімаєш, що там було.
Треба було.
Може, дорога яка.
Другий клас, понімаєш, що таке другий клас, що таке джміль.
Боже, ну це ж треба таке западло.
Вона обіграла, що це він там весна і т.д.
Весна.
і т.п. Потім вона все встигла зробити, ну така, ну, незадоволена чого. Той під партою ручку шукає, той поліз в носі ковиря.
Ну, це ж такий клас, це ж такий клас.
Діти ужасні. Каже,
Якби клас Байди або клас Сілантівський, то був би ляля.
то можна було б, знаєш як? А то, каже, це жах, клас ужасний.
Це
Вийшов парень, вчитель також фотографує, все знімає на відео. Вийшов і сказав, либо перше, либо друге місце. Дуже гарна. Дуже гарна вчителька, дуже гарний урок.
Ну, дело в том, що, понимаешь, тут дело в том, що це ж треба такий клас, я казала, розкидані, оце, на що вони його виставили, цей клас?
Але ж не він вирішує. Не знаю, ми забрали Васіховської в останню хвилину. Люба, а щоб ще Васіховська, <laughs> то вообще!
Боже, капець, як тут їздить.
А представ, щоб їй попав клас Байди чи Силантьєвої.
А куди на Оршанець? Сюди чи туди?
Почекай, отак, по-моєму, прямо.
А, там прямо, чуєш,
А, ну да, куди вліво. А то?
а може, а це до санаторія цього туберкульозу.
Чи ні?
Так треба ж через нього їхати.
Чого через нього нам їхати?
Ну, повз нього.
Ні, ні,
Він збоку.
Ні, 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 прямо, прямо, прямо.
Боже, ужас, як тут їздять оце всі? Я же думаю, такого нема ніде. В Черкасах же ж нема вже, слава Богу.
Та да.
І на Умані ж такого вже нема. А тут усе яке.
Чуєш, я ще діти відповідали там, чи...
Ну, хто знає, це каже, що це я її співчуваю.
Знаєш, як так можна книжку проводити уроки? Це жах.
Той не вміє, той не знає. Каже, той поліз під парту, той по ручку, той ковиряється, той... Ой, я мама.
Я кажу, я її вчора не хотіла розповідати. Я знала, що це за клас.
Да. Вообще, паралель не дуже хороша.
Ну, все одно, краще б сіла, вже там
Ось, бачите, Оршане, ось туди цей, а Оршанець направо.
Да, значить, направо.
Туди санаторій.
Підожди.
О, все.
Треба ж набирати її зараз ще раз.
Боже, це ж треба, да, щоб це тепер
Ну.
Ну, знаєш, це теж екскурсія, конечно.
Та, що там казати?
І дуже там класно, хороший.
Ми вже в ліс проїхали. Ви розмовляли по телефону. Ага, ну ми вже під'їжджаємо. А як мені треба зробити? Що мені треба? Ми будемо чекати тут на в'їзді. Та, звичайно, зараз будемо... Оцей, хто на вахті тут сидить. Да?
Терористи.
М?
Кажу, терористи приїхали з Донецька. Ти що
Я зрозумів.
Боже, скільки лісу вирубали?
Добре, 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 добре.
що
Добро, щас. Бо ми вже під'їжджаємо. Це поперед нас їде машина якась така біленька.
Volkswagen, Passat.
Так що ми Volkswagen.
Ось вже начальниця.
Ось це вже начальний. Зараз ми попробуємо. Якщо що, буду набирати вас. Добренько. Угу. Добро, добро.
не біжать, як мати.
Значить, хтось їде знайомий на цьому, на Пасаті.
Да.
Там дивляються.
Ну а як же, вони ж підпишуть щас.
Ну а як же, вони зобов'язані. А можна... Ага. Доброго дня! Ми освіта, заступник начальника знає про нас, сказали подзвонить на КП, якщо ви не можете нас пропустити. Боже, яке ж воно дитинчаточко.
Ну всі дорослі поїхали. Осталися тільки ці.
Що-що?
Пожалуйста, ваша фамилия.
Мединська.
І Дмитренко.
Мединська, Дмитренко, Крижанівський.
Мединська, Дмитренко і Крижанівський.
Розвертати.
Паспорт давать? Бо попередили, що паспорт щоб був.
Як не будуть дивитися, то вже.
Щас запишуть усе.
А як ж?
І тебе будуть записувати?
А як же?
Та, конечно, а вдруг я терорист, а ви мої заложники.
Ти що? А вдруг у нього в машині везе зброю або взривчатку?
Да.
Ну, так слухай, ну не.
У них же воєнний стан зараз введений.
Це раз.
Чуєш?
По-друге, це військова частина.
І зараз наліво, і там до цього.
Ти ж теж боїться, його пропустити. А то,
Ну, як робота все.
Щось уточняє? Да.
А? Це де?
Отут.
Здравствуйте.
Здравствуй. Ну там буде нас Аліна Володимирівна зустрічати, так що ми побачимо її.
Пожалуйста.
До першого КП тільки тебе пускають. Зараз наліво, і тут буде Аліна Володимирівна.
а тоді що, сумки нести?
Ну, зараз будемо говорити. Вовчику, поможеш нам.
Боже, як ми теплі.
Оце, по-моєму, то червоненька будочка, то перше КП.
То зупинка. Зелененька. Да?
Ось, це, по-моєму, перше КП. Ось. Бачиш? Оце перше КП, да?
Оце? І що, сюди під'їжджає?
Да.
Точно?
Да. Зараз побачимо. У нас десь має бути.
Ось все.